І знову в нічній темряві свіча. Тремтить в кімнаті роздумами тиша. І хочеться так рідного плеча опертися хоча би трішки лише. Тобі нелегко, знаю, та мовчиш. Затінюєш усмішкою тривогу, та стійкістю відваги мене вчиш і будиш тверду віру в перемогу. Не відаєш, що може бути й вмить, та головне себе в строю тримати. Ти впевненістю здатний запалить, бо ні на крок не можна відступати. Нормально, кажеш, ніби не в бою. І в голосі ні боязні, ні суму. Та ніжно мовиш: я тебе люблю. Казкових снів, кохана, облиш думу. Немає довго звістки і щемить. Тут зоряне всміхається нам небо, а десь неподалік воно димить. Але гоню печаль, її не треба. І вітання запалить биття сердець, коли різдвяна зірка зазоріє. І ти черкнеш з окопу: Молодець, в обіймах слів твоїх мені тепліє. Я пригорну до серця телефон. Нехай звучать в повторі ніжні звуки, з уявою під мелодійний тон, неначе обіймають твої руки. Дзвіночок той на декілька хвилин, немов роман, написаний словами. Вбирати буду довго його плин, усе, що залишилось між рядками. Нелегко, але я усе стерплю. Листаю дні, шукаючи просвіти, і пічку хоч з дровами розпалю, бо вже навчилась все на світі вміти.
Якщо ти там не мерзнеш в холоди й мене теплом душевним зігріваєш, то ми не можем того не пройти. Духу в народу нашім не зламаєш. Бо точно знаю, що душі тепло дасть силу побороти всі напасті. Ми разом подолаємо те зло і заживемо в радості та щасті.